Макс Ферстаппен здобув свій 22-й поул у кар'єрі та перший у Мельбурні. Серхіо Перес, на відміну від Макса, ще у першому сегменті квали вилетів у гравій та застряг у багнюці, тож буде стартувати останнім та, можливо, подарує багато крутої боротьби на трасі. Одразу за Максом розташувалися обидва Mercedes – Джордж Рассел та Льюіс Хемілтон. Ще нещодавно пілоти казали, як їм важко, коли їх обжинають Red Bull, і як вони програють їм секунду з кола. Аж раптом Рассел каже, що ще трошки і за поул поборовся б. Пару Льюісу Хемілтону на другому стартовому ряді складе Фернандо Алонсо, який назвав кваліфікацію у Мельбурні однією з найкращих за останній час. Та пообіцяв цікаву боротьбу з пілотами Mercedes. Його напарник Ленс Стролл ділить третій стартовий ряд з пілотом Ferrari Карлосом Сайнцом, який став п'ятим та трошки завадив Шарлю Леклеру поборотися за місце вище сьомого. В самій Ferrari зробили ставку на гонку. Саме так пілоти пояснили своє відставання у квалі, тож буде цікаво. Справжнім дивом третього сегменту виявився пілот Williams Алекс Албон, ставши восьмим. Албон каже, що в команді дуже гарно попрацювали над налаштуваннями, тому йому вдалося попасти у магічне робоче вікно гуми Піреллі. А от його напарнику Логану Сардженту пощастило значно менше. Знову помилки на швидкому колі і старт з 18-ї позиції для американця. П'єр Гаслі затягнув Alpine на 9-те місце, а от його напарнику Окону не пощастило потрапити у третій сегмент через трафік, тож він буде стартувати 11-тим. А Ніко Хюлькенберг знову стартує 10-тим. Квали йому даються краще, ніж Магнусену, який почне гонку 14-тим, але подивимось на Кева у гонці. 12 та 15 місця для пілотів Alpha Tauri Юкі Цуноди та Ніка Девріза. 13 та 16 для McLaren Норріса та Піастрі, який виступає на своєму домашньому гран-прі. Аутсайдерами квали стали пілоти Alfa Romeo. Джоу об'їхав Ботаса, тож пілоти розпочнуть гонку з 17 та 19 позицій. Ну і наостанок цікава новина. Нещодавно FIA оголосила про тендер на постачання гуми командам формули у 25-27 роках із опціоном на сезон 28-го року. Якщо раніше такі процедури були формальністю, оскільки у Pirelli все одно не було конкурентів, то цього разу ситуація, схоже, буде цікавішою. Так видання Auto Motor und Sport повідомляє, у компанії Bridgestone всерйоз вивчають можливість повернення у великі призи. Японці покинули Формулу 1 у 2010 році, якщо подадуть заявку, стануть для Pirelli серйозними конкурентами. Тож спостерігаємо, а я з вами прощаюсь, почуємось вже зовсім скоро. Па-па!